Вже традиційно Радехівська дитяча музична школа імені Ігоря Білозора запрошує поціновувачів музичного мистецтва на численні концерти та заходи. двадцять п'ятого квітня у концертній залі школи відбувся концерт-лекція з нагоди сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження Миколи Лисенка.
Микола Лисенко народився у березні тисяча вісімсот сорок другого року. Відомий на Україні він не лише як видатний композитор, але й як педагог, диригент, громадський діяч, збирач пісенного фольклору. До найвідоміших творів Миколи Лисенка належить музика гімнів «Молитва за Україну» та «Вічний революціонер», які до сьогоднішнього дня не втрачають своєї актуальності та стали символами української нації.
Надзвичайним талантом творити прекрасне, творити музику, яка буде звучати вічно, був наділений Микола Віталійович Лисенко. Засновник української класичної музики, хоровий диригент, блискучий піаніст, фундатор української музичної освіти. Це композитор, який написав безліч творів, велику кількість опер, оркестрових творів, романсів, солоспівів, творів для хорів, фортепіанних творів, обробок українських народних пісень.
Цікаві факти із біографії та творчості композитора розповіла присутнім ведуча концерту, викладач Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозора Зюзанна Гельгер. До уваги присутніх гостей та школярів було запропоновано короткі відео та світлини. Вже у студентські роки Микола Лисенко працював у кількох гуртках, пов'язаних із етнографічною діяльністю, заснував студентський хор, організовував концерти.
Почалося таке захоплення ще із дитинства, ще із рідного села. Надзвичайно любив Микола Лисенко годинами просиджувати із дівчатами-кріпачками, які вишивали і співали пісні. І вже тоді він замислився над важкою долею українського народу і їхнім побутом. Тоді він зрозумів, що якраз в українській пісні душа українського народу, її радість і печаль.
Численні твори та музичні обробки композитора виконали учні та викладачі Радехівської дитячої музичної школи.
Миколу Лисенка заслужено вважають засновником української національної музики. Суттєву роль у цьому відіграла як його композиторська, так й етнографічна діяльність.
Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли, і стали рожевого ранку чекать, і райдугу барвів життя убирать. Так марили айстри в розкішнім півсні, про трави шовкові, про сонячні дні, і в мріях вижалась їм казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна.
Чимало віршів Тараса Шевченка на музику поклав саме Микола Лисенко.
Останньою присвятою для Кобзаря став твір «Елегія». І зараз ми його послухаємо у виконанні бандури і виконає нам Близнюк Христина Юрівна.
Завершився концерт спільним виконанням гімну «Молитва за Україну».